Доброго дня, шановні друзі! Вас вітаю я, священник Георгій Ходун, на моєму YouTube-каналі, де ми разом вивчаємо християнське богослів'я, священне писання, всесвітню історію, церковну історію, а також вчимося жити як християни в лоні церкви. Наразі рубрика «Недільна проповідь» і біблійний уривок, що його пропонує наш богослужбовий лекціонарій, це Євангелія від Матвія, 14 розділ. В той час Ісус звелів своїм учням сісти в човен і плисти на інший берег озера, а сам залишився, щоб відпустити людей. Відпустивши народ, він пішов на гору помолитися. Коли ж настав вечір, Ісус залишався там на самоті. Човен відплив уже досить далеко від берега, і хвилі кидали його з боку в бік, бо вітер був зустрічний. Десь між 3 та 6 ранку Ісус пішов до своїх учнів, ступаючи по воді. Коли учні побачили, що Ісус іде по воді, то жахнулися і з переляку закричали: «Це привид!» Тієї ж миті Ісус мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не бійтесь». На те Петро йому сказав: «Господи, якщо це ти, звели мені підійти до тебе по воді». І сказав Ісус: «Іди». Петро вийшов із човна і пішов по воді, і підійшов до Ісуса. Раптом, відчувши сильний вітер, Петро злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» І Ісус одразу ж простягнув до нього руку, схопив його і мовив: «Маловіре, чого ти засумнівався?» А коли вони разом сіли в човен, то вітер вщух. Усі, хто був в човні, поклонилися Ісусові, мовивши: «Ти істинно Син Божий». Перетнувши озеро, Ісус та його учні прибули до землі Генісарецької. Після насичення народу, про яке ми спілкувалися минулої неділі, Ісус відіслав своїх учнів подалі від того натовпу, який їх супроводжував. Він звелів своїм учням війти в човен і вирушити вперед першими. У деяких перекладах на сучасні мови навіть сказано, що Ісус не просто попросив учнів першими відпливти, а навіть їх змусив. І це слово здається на перший погляд дивним, але якщо ми звернемося до опису цієї події у євангелиста Іоанна, то знайдемо цьому раціональне пояснення. Євангелист Іоанн повідомляє, що після насичення багатьох людей народ хотів прийти і насильно Ісуса зробити царем. Це була хвиля загального піднесення, а враховуючи, в якому збудженому стані знаходився соціум у Палестині, то легко могло б початися повстання під знаменами Ісуса. Ситуація була небезпечною, а учні могли б її тільки ускладнити, тому що і вони мали уявлення про Ісуса у категоріях земної влади і сили.
І саме тому Христос, щоб не наражати нікого на додаткову небезпеку, змушує учнів відпливти у інше місце, а сам також залишає розпалений натовп і йде в безлюдне місце молитися. Євангелісти неодноразово відмічають молитву Христа, яку він звершує наодинці. Здається, це для нього, тобто для Христа, було таким способом знаходити для себе сили, далі спілкуватися із людьми, більшість із яких від нього нічого, окрім хліба та видовищ, не чекали. Мабуть, це невимовно тяжко присвячувати себе тим, хто тебе навіть до кінця і не розуміє. Але, власне, задля цього Христос і приходить у цей світ. Його молитва наодинці – це унікальне явище, яке розумів і цінував Христос, і ціну якого потрібно пізнати і нам. Тому що молитва, яка відбувається в тиші, яка відбувається наодинці, це унікальне явище, яке дивовижним чином впливає на людину. Особливо на ту людину, яка постійно перебуває у метушні, у спілкуванні, ту людину, яка постійно перенавантажена якоюсь інформацією. І ось якраз залишитись наодинці із собою і мати єдиним своїм співрозмовником Бога, який також небагатослівний, це час такої, знаєте, граничної відвертості і можливість почути самого себе та голос Бога, який, безумовно, кожного разу відповідає на наші молитви. Молитва, яка промовляється у вирі повсякденної метушні, це, безумовно, молитва. І вона є дієвою. Але реально на нас впливає та нас формує виключно та молитва, на якій ми зосереджуємося повністю. Втім, потрібно додати, що немає такої молитви, яку б ми не могли на певний час відкласти, якщо наш ближній потребує нашої допомоги. І цього принципу також дотримується і Христос. Тоді допомоги потребували апостоли. Вони вже були на морі, був сильний вітер, він їх збив із курсу, хвилі почали потрапляти у човен, тож Христос іде на допомогу своїм учням. Мабуть, це один із найулюбленіших євангельських сюжетів, коли Христос простягає руку тонучому Петру. Бачачи житейське море, схвильоване бурею напастей, ми про цю подію навіть співаємо під час богослужіння. Бачачи, що наше життя – це і насправді ніби таке бурхливе море, і тому ми чекаємо на руку Господню, і вона буде простягнута, якщо ми довіряємо Христу.
Інколи людина розочаровується, бо, здавалось би, вона звернулась до Бога, але не отримала бажаного. І тому виникає питання, а що потрібно робити, щоб Бог виконав твоє прохання, твоє бажання? Так, як Христос виконав прохання Петра: «Господи, спаси мене». Чи достатньо просто промовити ці слова, чи якісь інші, можливо? Проблема в тому, що Бог так не діє взагалі. Бог не механізм, якому потрібно надати відповідні умови, і все нібито запрацює. Історія тонучого Петра і рятуючого Христа – це про особисті відносини, а не про те, щоб прочитати якусь потрібну, як то хтось каже, сильну молитву, і Бог тобі все за це виконає. Ні. Коли ти довіряєш Богу і маєш з ним особисті відносини, то тобі не потрібні жодні умовності і жодні формальності. І навпаки, якщо для тебе Бог виключно спосіб для досягнення твоїх цілей, то скільки би ти там не читав молитов, до скількох би монастирів ти не їздив на паломництво, це все може жодним чином тобі не допомогти. Але весь драматизм відносин людини з Богом в тому, що без них, тобто без цих відносин, всі релігійні правила будуть не більш аніж формальністю, і навпаки, з ними, з цими живими відносинами, жодний зовнішній прояв нашої релігійності не задовольнить реальної потреби у відносинах з Богом. Всі ситуації, коли ми вирішили довіритись Богу, навіть у всупереч здоровому глузду і власному досвіду, складають наш багаж віри. Віри не як повторення догматичних визначень, а віри як особистої історії про те, як Бог діяв у твоєму житті. Тут цілком доречними є слова пророка Давида із 142-го псалму. «Я пам'ятаю про все, що ти колись зробив. Я думаю про всі діла твої, кажу про все, що здійснене тобою». Власне кажучи, віра – це і є факти життя. Віра – це не емоції, не відчуття і навіть не богословське формулювання, хоча вони безумовно дуже важливі. Віра – це факти того, як Бог діяв і діє зараз у моєму житті, у житті церкви і всього світу. А разом з тим віра – це і те, як я виконував і зараз виконую Його слово. Тобто віра – це довіра і вірність. І от їх поєднання довіри, моєї довіри Богу і моєї вірності Богу дає можливість зародитися та зрости такій вірі, яка б з впевненістю могла казати: «Господи, спаси мене», знаючи, що це слово неодмінно буде почуте.
На завершення нашого спілкування, дорогі друзі, прошу підтримати це відео лайком. Також прошу не забувати про підписку на канал. Він ще зовсім новий, тому потребує вашої підтримки. Також для підтримки авторів цього каналу зручні способи підтримки можна знайти в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.